Привіт усім! Радий вас знову бачити на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я покажу вам одногодинну торгову стратегію, яка чудово працює з криптовалютою, форексом, акціями, опціонами, індексами та будь-чим, що вам подобається торгувати, що має цінову динаміку. Це досить класно і просто у використанні, тож давайте перейдемо до справи. По-перше, я завжди люблю використовувати TradingView для своїх графіків, тож ми зайдемо в TradingView і додамо кілька індикаторів до цього, правильно? І для цієї торгової стратегії. Вона чудово працює на одній годині, а ще краще на довших таймфреймах. Ви можете спробувати на коротких таймфреймах, 5-хвилинний або 15-хвилинний. Я люблю використовувати на першогодинному таймфреймі. Отже, і перший індикатор, який ми будемо використовувати, це супертренд. Тож давайте перейдемо сюди. Супертренд, і ми збираємося отримати супертренд ось цей прямо тут, з ківоном. Бачите? Цю особу. Ми додамо це. Ми збираємося внести деякі зміни до супертренду. Я піду сюди, натисну на цю шестерню для налаштувань. Я збираюся перейти до налаштувань. І ми змінимо період ATR. Замість 10 ми будемо використовувати 50, а множник ATR замість 3 ми змінимо на 5. Добре. І ми залишимо все інше без змін. Ви бачите, як це трохи налаштувалося, так, натисніть ОК. Отже, перший індикатор налаштовано. Другим індикатором, який ми додамо, є EMA, експоненціальне ковзне середнє, і ми також внесемо зміни до цього. Тож, вам потрібно знову натиснути на налаштування. Ми зробимо це 200 EMA, оскільки мені подобаються довші EMA, щоб отримати напрямок тренду на довгостроковий період. І я зміню цей колір на білий. І мені подобається, щоб 200 EMA була товстішою лінією. Тож ми зараз змінимо це. Натисніть ОК. І тепер у нас налаштований супертренд. Останній індикатор, який ми додамо, буде згладжені свічки Heiken Ashi. Добре? Я вже говорив про свічки Heiken Ashi в багатьох своїх інших відео. Отже, ми будемо використовувати ці згладжені свічки Heiken Ashi, створені компанією ADT, гаразд. А потім я трохи більше поговорю про речі, пов'язані з Heiken Ashi та згладжені свічки Heiken Ashi. Отже, ми це додали, і ми також внесемо деякі зміни. Знову натисніть на налаштування. А для параметрів тут ми просто змінимо довжину на 23 замість 10. Добре. Натисніть ОК.
Тепер у вас налаштовано графік. Я можу сказати, що свічки чудово підходять для виявлення трендів, і ми хочемо вживати кілька різних індикаторів, які підходять до тренду, і ці речі не працюють на ринках з великою волатильністю. Отже, я постійно отримую цей коментар, це як «Привіт, чувак, твоя стратегія не працює». Ну, ви знаєте, якщо це не в тренді, ну, звісно, ми торгуємо за трендом, ми не намагаємося йти проти тренду або торгувати на ринку. З коливаннями гроші заробляються, коли ви терплячі і виявляєте тренд, і саме тоді ви входите в ринок. Вам не потрібно постійно торгувати, щоб бути прибутковим. Вам потрібно здійснювати угоди з високою ймовірністю, щоб бути прибутковим. Добре? Отже, що таке стратегія? Стратегія, яку ми будемо використовувати з цими індикаторами, полягає в тому, що коли цінова дія знаходиться вище 200 ЕМА, ми будемо шукати покупки. Коли цінова дія знаходиться нижче 200 ЕМА, ми будемо шукати продажі. Ми не будемо йти проти цього великого тренду. І коли високі свічки Heiken Ashi, індикатор згладжених високих Heiken Ashi, коли він синій, ми шукаємо покупки, коли він червоний, ми шукаємо продажі. І як ми знаємо, коли купувати чи продавати, ось тоді і з'являється індикатор супертренд, якщо цінова дія знаходиться вище. Згладжені свічки Heiken Ashi сині, і ви отримуєте сигнал на покупку, то те, що ви будете робити, це... Ну так, що ви будете робити? Це розмістити купівельну угоду, яка буде трохи вище максимуму тієї свічки тригера. Добре, і це просто те, що я б зробив. Це просто стратегія, яка працює для мене. Знову ж таки, я повинен зазначити, що я не фінансовий консультант, це не фінансова порада. Я не кажу вам, що робити, я просто показую вам, що роблю, гаразд. А потім ви будете використовувати співвідношення ризику до винагороди 2 до 1, добре? І ви поставите свій стоп-лосс там, де тригериться угода, ви поставите стоп-лосс на мінімум свічки Heiken Ashi, добре? Отже, наприклад, давайте візьмемо це як приклад. У цьому випадку давайте зробимо довгу позицію. У вас є цінова дія зверху, у вас є синя свічка, це була б ваша тригерна свічка. Тож, якщо ми вирішимо зробити угоду прямо тут, купівлю прямо тут, вона не спрацює, поки не з'явиться ця свічка. Отже, якщо ми це зробили і встановили стоп-лосс прямо під хвостом синього високого канаші з гладким кутом, і ми зробили співвідношення ризику до винагороди 2 до 1, добре. Бум, це б спрацювало. Це би принесло прибуток прямо тут, добре, а ваш стоп-лосс був би ось тут.
Отже, знову ж таки, коли ви займаєтеся, знаєте, двома, як один до двох ризиків до винагороди, у вас будуть збитки, але поки ви виграєте більше, ніж програєте, або навіть менше, ви будете прибутковими, тому що цифри сходяться, правда? Бо щоразу, коли ви ризикуєте одним, ви виграєте два. Тож ви програєте один, виграєте два, програєте один, виграєте два. Зрозуміло? Отже, навіть у довгостроковій перспективі, навіть якщо у вас є багато збиткових угод, якщо ви просто виграєте трохи, знаєте, на пристойну суму, навіть менше ніж 50%, ви будете в плюсі. Добре? І якщо ви виграєте 50% випадків, то будете дуже прибутковими. Тож, тримайте це в умі також. Отже, це була хороша угода, яка виявилася виграшною. І якщо вам подобається мій контент, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» і залиште коментар нижче, дайте знати, просто скажіть привіт, розкажіть, звідки ви дивитеся, що вам подобається в цій стратегії або що не подобається. Просто коментуйте, я відповідаю на більшість своїх коментарів, як ви, напевно, помітили. Мені подобається читати всі коментарі, тож так, будь ласка, залиште мені коментар, натисніть «Подобається», підпишіться на цей канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої майбутні відео. І знаєте, я буду вдячний, якщо ви просто поставите лайк відео, які я викладаю, і натиснете на кнопку лайка. Це дійсно допомагає з алгоритмом. Отже, це була одна угода. Давайте подивимося на іншу. Отже, ви отримуєте сигнал стільникового зв'язку. Це вже добре. Це вже червоне, що чудово. Ця угода була б збитковою, але ви не зможете виграти всі. Тож ми все ще будемо дивитися на це, навіть якщо це буде збиток. Добре. Отже, ось це тригерна свічка. Ви розміщуєте ордер на купівлю нижче мінімуму тригерної свічки. Отже, скажімо, ви активуєте угоду саме тут, на наступній свічці. Ваш стоп-лосс буде прямо на вершині високої свічки Heiken Ashi. Ви намагаєтеся зробити співвідношення ризику до винагороди 2-1. Добре. І ця угода ні була би закрита саме там. Добре, отже, ця угода в сні була би закрита саме там, що нормально ви будете втрачати деякі. Це частина торгівлі. Повернімося назад. Ми б не взяли цю угоду, тому що так, у вас є покупка, у вас є синій, але цінова дія знаходиться нижче 200 EMA. Отже, ми не входимо в це і просто заощадили собі збиток прямо тут, так, тому що в цьому випадку ви б увійшли ось тут, а тут ви б вийшли з угоди, тому що саме тут був би мінімум тієї тригерної свічки. Добре, отже, ми уникнули цього збиткового трейду.
Давайте повернемося назад. Давайте подивимося, чи був би цей варіант хорошим. Добре, ось ще один приклад. Так? Отже, ви отримуєте сигнал на продаж. Ціна нижча за 200 EMA, гладка висока канаші, червона, так. Давайте подивимося, як це могло б спрацювати. Це була б тригерна свічка. Ви б відкрили угоду нижче мінімуму. Отже, ви б увійшли в цю угоду саме на цій свічці. Ваш стоп-лосс у цьому випадку мав би бути на верхньому краю високої канаші, гладкої свічки, і ми будемо використовувати співвідношення ризику до винагороди 2:1. І ось тут ви б отримали прибуток прямо тут. Так, це багато піпсів. Це багато піпсів на парі. GBP JPY. Отже, ви, хлопці, зрозуміли ідею. Так, коли ви зазнаєте збитків, знаєте, ці збитки не такі вже й погані. Так, але коли ви отримуєте на прибуток, ви бачите, який великий рух це був, правда? Ви бачили, який великий рух це був, а потім ви також бачили, що це був непоганий рух. Отже, це в основному використання гладкої свічки канаші з супертрендом та 200 EMA. Якщо вам це було корисно, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» і, до речі, приєднуйтесь до мого безкоштовного каналу в Telegram. У мене є безкоштовний канал у Telegram, де я публікую, знаєте, деякі з моїх угод час від часу намагаюся робити це принаймні раз на тиждень. Я викладаю одну з моїх угод, хоча насправді я торгую досить активно. Я просто, знаєте, надаю вам безкоштовні угоди, які я роблю, і таке інше, щоб ви могли слідкувати за ними, якщо хочете, звісно, на свій власний ризик. Тож приєднуйтесь до мого каналу в Telegram, натискайте кнопку підписки на цьому, дайте знати, що ви думаєте про цю стратегію. І побачимося на наступному.